Фірма Trek – це в десятці кращих брендів у світі, американський, щоб ви розуміли. Велосипед дуже надіжний і дуже гарний, дуже в гарному стані, близько до нового. Має планетарну втулку Nexus сім, яка максимально надійна і довговічна, через те, що тут все захищено, бачите, від піска, від води. Має дуже гарні такі крила, ніби під карбон зроблені. Гальма в нас стоять фірми Magura, обвідні гідравлічні. Вилочка у нас амортизаційна, щоб ви розуміли, тут стоїть. Серво-руль, значить, має велосипедик. Трохи холодно. Покажу вам, може. Трохи важко. Ага, вон. Чик. Бачите, ви собі в їзді регулюєте різні наклони, як вам ближче хочете до себе. Дуже зручно. Руль піднімається, опускається. Тут у нас теж стоїть амортизатор. Дуже комфортно їхати по всяких бруківках, брусчатках. Сідло у нас грубе, широке, комфортне. Алюмінієвий добротний багажник у нас стоїть. Подивіться, по стану говорю, як новий. Модель ел п'ятсот. Педалі хороші у нас навіть тут стоять. Резина не порепана, ще можна їздити руками. Комусь буде цікавий такий велосипедик, ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять. Хто не має такої можливості, надіслимо вам новою поштою без проблем.